Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я вам розповім погоду на 11 серпня. У Тернополі 11 серпня, незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір обіцяють бути ясними. Уночі очікується сильний дощ із грозою. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Температура повітря плюс 23 градуси, а вночі 18 градусів із позначкою плюс. На Тернопільщині 11 серпня вранці небо буде знаходитись у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Без опадів температура повітря вдень 24 градуси тепла, а вночі плюс 16 градусів. Передаю велике вітання своїм родичам та близьким.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.